Забезпечення якості освіти неможливе без використання сучасних методів та засобів подання інформації. В житті нашої молоді мобільні телефони займають не останнє місце. І дуже гарно, що використання цих гаджетів можливе не тільки для розваг і спілкування, але й для саморозвитку, навчання та отримання фахових знань. Насамперед, це стосується здобувачів освіти з особливими освітніми потребами. Цьому якраз і допомагають мобільні застосунки. Ці програмні елементи дозволяють набувати знань і в аудиторії під час проведення занять, і вдома, навчаючись дистанційно.
Змінити напрям руху водяного потоку. Одразу видно, так? З одного на інший.
Мобільні застосунки, що використовуються у викладанні спецпредмету технологія монтажу санітарно-технічних систем і устаткування, пропоновані проектом ЕДАП, дозволяють надавати учням не тільки найсучаснішу інформацію про процеси, матеріали та обладнання, але й надають змогу візуалізувати це. Саме інклюзивні учні можуть, не виходячи з дому, мати перед очима матеріали та пристрої, що використовуються для навчання та роботи. Чотири незалежних мобільних застосунки: труби і арматура, водопостачання, водовідведення і опалення, що охоплюють більш ніж 80% програмного матеріалу професійно-теоретичної і практичної підготовки, значно допомагають учням навчатися професії та знайти своє місце на ринку праці. Впровадження цих застосунків в навчальний процес в нашому ліцеї при онлайн та офлайн навчанні дозволило перейти на більш сучасний рівень спілкування з учнями та дало змогу зацікавити їх в майбутній професії.
Користуючись цим додатком, я багато чого зрозумів, багато чого навчився. Хотів би виразити свої хороші враження. Можу порекомендувати багато кому цей додаток. Нічого важкого в ньому нема, він дуже легкий для пристосування в ньому.
Я був дуже приємно здивований, що розробили такий додаток, що завжди під рукою, в кармані, в зручну, навіть незручну хвилину я можу підглянути те, що я не помню, не розбираюсь, може, навіть я це пропустив, не вчив, воно завжди є під рукою, я можу в будь-яку хвилину взяти, подивитися те, що я не розумію. Дуже все просте, дуже інтуїтивне. Ще є така цікава функція, що після того, як ти пройшов параграф, можна перевірити знання, отримати оцінку, зрозуміти, як ти чи хорошо вивчив параграф, чи погано. Це дуже зручно, мені до вподоби, рекомендую всім.